Audio Jungle.
Всім привіт! Сьогодні у нас встановлення балкону на п'ятому поверсі і потрібно було облаштувати новий дах. Виконали повний демонтаж старих дерев'яних конструкцій і облаштування того даху, який він був раніше, оскільки він нам уже не підходив та являвся вже ненадійним, оскільки він виконаний був з опорою на старі дерев'яні рами. Виконали частково демонтаж вагонки з боку, при цьому, що клієнт просив максимально зберегти те, що є, тобто обшивку самої стіни ПВХ вагонкою старого зразку. Ми виконали новий дах, це нові металеві ферми, які закріплені до стіни, дерев'яна обрешітка та накриття профлистом. Зовнішня обшивка самих перил теж виконувалася із металевого профлиста. Ось такий зовнішній вигляд це з вулиці має. На куті з'єднання, тобто фасадної та бокової частини, теж виконали із металевого кутника. Дерев'яну обрешітку теж показали, все там є, це все буде перекриватись, накриватись потім металевим відливом, а стеля буде підшиватись та утеплятись. Наступним етапом це вже у нас було встановлення конструкцій. Тут ми використали віконну систему українського виробника ВДС. Це доступний варіант, в принципі, простий якраз для засклення ось такого типу балконів. Бокова частина ліва у нас сендвіч панелі, права бокова частина поворотно-відкидна стулка в склопакеті і на фасаді дві стулки теж поворотно-відкидні. Так як було вимогою від клієнта, щоб використати максимально зберегти ту вагонку, яка була вже на стінах, ми це в принципі і здійснили. Підшивка за нами була новою вагонкою на стелю, плюс туди ми встановили утеплення. А на парапеті, відкосах це все старого варіанта вагонка. І з вулиці наш балкон в такому вигляді: дах, засклення і зовнішня обшивка. Тому звертайтесь, виконаємо, допоможемо і вам.